Європи, чемпіон України по годзю карате, кандидат в мастера спорту серед юніорів по панкратіону. Вихованці клубу неодноразово виїжджають та завойовують медалі і призові місця в країнах Європи: Австрія, Німеччина, Угорщина, Польща, Румунія.
Ladies and gentlemen, allow me to present Max Payne, New York's finest.
Організація клубу дуже велика. Вона по області налічує майже 15 клубів, де працюють всі сертифіковані тренери, які мають всі перший та другий дан не менше. Для діток організовуються також виїзди на відпочинок літні під керівництвом тренера. Збори кожен місяць в місті Чернівцях для того, щоб вони краще могли показати свої досягнення.
Max Payne!
Спортсмен в синьому поясі показує елементи ката вищого розряду. Спортсмени в жовтих поясах показували трішки нижчий розряд карате.
Max Payne! Payne! Kill him!
Займаються всього-навсього 4 місяці.
Max. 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 Max.
We need to hit the place now. Payne's in there.
They know that you know.